Пішохідні переходи Івано-Франківська стануть безпечнішими. В обласному центрі їх планують додатково освітлити. Кошти для цього проекту вже виділені, каже директор Івано-Франківського державного підприємства «Міськсвітло» Юрій Волошанський. Тож вже за місяць зебри мають стати помітнішими для людського ока.
Освітити пішохідні переходи в Івано-Франківську планують вже за місяць. Роблять це для того, аби зменшити кількість нещасних випадків на дорогах. У міськсвітлі запевняють, реалізація цього проекту розпочнеться у березні і триватиме впродовж 9 місяців. Для цього вже виділені необхідні кошти з бюджету розвитку.
Дійсно планується у місті освітлювати пішохідні переходи. В бюджеті розвитку виділено 350 тисяч на ці роботи. Нашими працівниками разом з працівниками ДАІ буквально минулого тижня обстежено 46 пішохідних переходів міста, де, я би сказав, ну, самі виникають такі складні ситуації і де необхідно підняти рівень освітлення.
Прикарпатці на майбутнє нововведення відреагували позитивно. Кажуть, зараз на більшості дорогах стара розмітка стерлася, а тому, де саме перехід, не видно. Особливо важко його розгледіти у вечірній час.
У нічний час, звичайно, що добре, тому що не видно, де пішохідний перехід, зебра не намальована, знаків не видно.
Дуже добре. Люди не будуть гинути на дорогах. А це краще для життя людей і дітей особливо.
Звичайно, це є дуже добре, коли буде світло, коли буде людина собі спокійно йти, бачити перехід, вона буде десь безпечна і вона буде захищена десь, можливо, від якогось несподіваного чи виду транспорту.
Змін зазнають майже всі пішохідні переходи Івано-Франківська. В цьому запевняє директор міськсвітла Юрій Волошанський. Тож, чи стануть зебри помітнішими для людського ока завдяки додатковому освітленню, місцеві мешканці зможуть переконатися вже за місяць.